Погодні гойдалки подарував Закарпаттю початок цьогорічного вересня. Похолодання змінили спекотні дні, а для контрасту ще й дощі та грози. Проте краяни кажуть, погода цілком комфортна.
Хороша, хороша.
Дуже подобається така погода, звісно ж. Хай би вона довше тривала.
Подобається, що тепло, дощів не хочеться. Думаю, що прийде той час, наприклад, взимку, коли у нас традиційно немає снігу, є дощі, тоді ми всі насолодимося цим дощем прекрасним. А зараз треба насолоджуватися сонцем і теплою погодою. Я пам'ятаю, що було тепло, що така сама приблизно погода була. Так це ніби четвертий місяць уже літа, вересень.
Вже добрий десяток років на Закарпатті вересень продовжує літо. Цьогоріч не виключення, кажуть синоптики.
Сподіваюсь, що от така помірно тепла, майже літня погода буде зберігатися до кінця вересня. Ми з вами вже казали, що вересень у нас пролонговане літо. Я не бачу, що в цьому році щось змінюється. Дивіться, поки що працював антициклон, тобто область підвищеного тиску. Температури були досить достатньо високі. Ну, вчора, не позавчора, було до тридцяти двох було по Закарпаттю, а в Ужгороді тридцять. А, на жаль, або не на жаль, кому як подобається, температури дещо знизяться.
Усе через посилення впливу північного циклону, каже Андрій Золотарьов. Хоч центр його далеко, десь над Ісландією, проте відчуватимуть його і закарпатці.
дев'яте, десяте, одинадцяте. Через область будуть проходити хвилі фронтальні, фронтальні зони, спочатку зона холодного фронту, потім зона теплого фронту. Тому ми очікуємо і опади, і зниження температури. Хоча ви бачили, що от останні дні практично кожен день або в горах, або на більшій частині території ми відмічали грози з короткочасними дощами, але то процеси внутрішньомасового характеру. А зараз, ну от сьогодні к вечору ми опять очікуємо е, грози практично по всій території області, то вже буде зона малоактивного холодного фронту.
Денні максимальні температури у низинних районах краю знизяться з двадцяти шести — двадцяти семи градусів до двадцяти — двадцяти двох.
Потім максимальні температури будуть в межах двадцять два двадцять чотири, двадцять п'ять двадцять шість, і фактично така температура максимальна буде зберігатися, ну, давайте так, до двадцятого вересня. Мінімальні температури вже дещо знизяться, тобто буде в межах десять п'ятнадцять, вісім тринадцять. Але то буде тільки два дні, дев'яте, десяте. одинадцятого через територію Закарпаття пройде зона теплого фронту, тому нічні температури мінімальні підвищаться до сімнадцяти дев'ятнадцяти.
А денні так і буде двадцять два, двадцять чотири, ну двадцять п'ять.
Короткочасні дощі з грозами прогнозують щодня до дванадцятого вересня на всій території краю. Після невеликої перерви чотирнадцятого знову зона фронту над Закарпаттям. Проте далі буде помірно сприятлива погода аж до двадцять першого вересня. Отож, парасолю та сонячні окуляри варто мати під рукою протягом всього місяця.